Панове українці, зрозуміємо, що США та абсолютна більшість інших наших західних союзників діють в цій ситуації, в цій війні лише у своїх особистих меркантильних цілях. Вони намагаються використати цю війну у своїх цілях, використати з користю для своєї держави. Їм на нас цілковито наплювати, повірте. І тому вони намагаються затягнути цю війну. Вони намагаються зробити все можливе для того, щоб українці не перемогли клятих росіянських окупантів. І окрім того, вони намагаються змінити Україну таким чином, щоб Україна наша стала їхньою, розкрасти наші землі, наші корисні копалини, наші ліси, все навколо, що є в Україні, щоб стало їхнє після цієї війни, щоб вже українці в Україні взагалі нічого не мали. І таким чином витиснути українців з України. Пам'ятаємо, що основний ресурс нашої держави – це і наші люди. І тому ця злочинна антиукраїнська і неукраїнська влада намагається знищити український народ в Україні, щоб українці в Україні не існували, щоб українці розбіглися по всьому світу байстрюками в пошуках кращого життя, в пошуках кращої країни, яка дозволить людям, дозволить українцям жити по-людськи. Але ж, панове українці, пам'ятаємо, що ми народжені в цій землі. Ця земля є наша, ця країна є наша, і ми повинні повернути цю країну українцям. Ми повинні стати господарями на своїй землі. Ми повинні перемогти того зовнішнього клятого ворога, того Росіянську Федерацію, перемогти росіянський світ в нас в Україні, перемогти оту п'яту колону Кремля, отих внутрішніх ворогів українського народу, оту ту владу, яка панує над нами вже понад 30 років, винищує нас і грабує наш народ. Панове українці, гуртуємося, єднаємося і перемагаємо. Лише разом ми є сила, лише разом ми зможемо навести лад у своїй країні і повернути нашу Україну українцям. Слава Україні! Слава величному українському народові!